Вони всі ганяються за технікою. В той час, коли я намагаюся піймати найважливішу інтуїцію. Ви теж художники? Як вам наше... це повний морсь, бездарність. Це все світ. Та правда. Страх, що прийдуть у владу нові люди. Вільні люди. І все змінять. Кожен має вимагати в першу чергу сам від себе розуміння, усвідомлення. Таню, Люсю їдь до Польщі. Будь ласка. Ну, я не поїду ні в яку Польщу. Тут хоч і бахкає вести дім. а що тепер. Вони нас вбивати хочуть, тільки за те, що ми українці. Зараз вони визнають лише одну національність радянську. Ця виставка буде твоєю останньою поразкою. <гум> Боюся, що люди просто не розуміють твого мистецтва. Ще жодне рабство не зазнало такого рабства, яке несе в собі комуніс.